Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. В Україну повертаються захисники. Відбувся черговий обмін відповідно до стамбульських домовленостей. Про це повідомляє омбудсмен Лубінець. Додому повертаються оборонці ЗСУ, зокрема воїни ТРО, морської піхоти, десантно-штурмових та мотопіхотних підрозділів, а також НГУ ДПСУ.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
18 червня Жовтоводська громада провела в останню путь 41-річного захисника із Вугледара Івана Масюченка. Співчуваємо рідним та близьким. Громадська організація «Український професійний розвиток» оголошує набір на безкоштовне навчання в межах проекту «Навички для інклюзивності. Навчання на робочому місці для активізації вразливих груп». Учасниками можуть стати люди з інвалідністю та ті, хто звільнився з військової служби. Навчання відбувається по всій Україні онлайн і офлайн на базі закладів профтехосвіти. Анкету ми залишаємо в описі до цього відео. Охоронна компанія запрошує на роботу охоронників в місто Дніпро. Вимоги до охочих наступні: відсутність судимостей, відповідальність. Серед обов'язків забезпечення фізичної охорони об'єкту, ведення документації, що супроводжує охоронну діяльність. Звертайтесь за номером 097 89 38 326. Ремонтні роботи у спальному корпусі колишнього профілакторію розпочнуться влітку цього року, повідомляють на сторінці міськради. Тут проживають 74 людини різного віку, котрі через повномасштабну війну втратили абсолютно все. Під час чергового візиту представників «Карітас» до Жовтих Вод йшлося про можливе проведення у корпусі поточних ремонтів покрівлі, ганку та однієї із житлових кімнат, дообладнання пандуса поручнями та переобладнання санітарної кімнати на першому поверсі з урахуванням вимог інклюзивності. Стелу на в'їзді у Жовті Води з боку Дніпра відновили. Ремонтні роботи профінансував приватний підприємець та член виконкому міськради Константин Грабовенко. Про це повідомили на сторінці інформаційного порталу Жовтоводської міськради. Жовтоводське відділення легкої атлетики вітає Андрія Тараненка з срібною медаллю на чемпіонаті України серед юнаків 2008-2009 років народження. Результат спортсмен здобув на дистанції 2000 метрів з перешкодами, написала Лариса Веремійчик на своїй сторінці у Фейсбук. Юлія Орлова-Шкіньова – мешканка Жовтих Вод. Вона не чекає, поки хтось вирішить проблеми, бере ініціативу у свої руки. У цьому випуску «Голосу громади» Юлія розповідає про свій досвід написання петицій, спостереження за змінами у місті та ділиться порадами для тих, хто також хоче щось змінити, але не знає, з чого почати. Голос громади – це проект, в якому ми говоримо з тими, хто не чекає змін, а сам їх ініціює. Сьогодні історія активної мешканки, яка подає петиції, озвучує проблеми міста та надихає інших діяти.
Я мешканка Жовтих Вод, я народилась тут. Бажання покращувати місто, змінювати прийшло з часом. Такого не було завжди. Все почалося з безпритульних тварин.
Це було, мабуть, років 7 тому. Так трапилося, що я побачила цуцика і не змогла пройти повз. Звісно, я його притягнула додому, звісно, я познайомилася з усіма волонтерами міста, звісно, я активно його прилаштовувала, лікувала, і дуже багато дівчат-волонтерів мені допомагали. І цю собачку ми прилаштували, вона і зараз живе щасливо. І таким чином я доторкнулася до проблеми безпритульних тварин. І в якийсь момент, коли будинки почали переходити в ОСББ, голови правління ОСББ почали замуровувати вхід в підвал, мотивуючи це тим, що тварини, коти, собаки, вони шкодять тому підвалу, хоча насправді це не є так.
На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.